Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу вам показати своє шиття, те, що я пошила. Пошила я дві сумочки і одну косметичку, їх об'єднує одна тема, тема моря. І давайте я почну ось з цієї верхньої першої сумочки. Я її пошила першою. В ширину вона 48 см, у висоту 32 см. Я шила якраз таку пляжну сумку, щоб ходити, носити на плечі, але можна було покласти рушник, можна було покласти купальник, телефон, якісь такі речі, підстилку, що можна взяти з собою на пляж. Але, звісно, можна її носити і не тільки на пляж, а й по місту, оскільки Одеса курортне місто і тема моря у нас тут на кожному кроці. Для основи я купила джинсову тканину і зробила аплікацію. Бачите, що тут джинс. Аплікацію я робила, ви знаєте, от брала, прикладала, що мені спадало на думку, так я і робила. Тобто попередньо в мене не було ніякого плану. Єдине, що я знала, що я хочу вітрильник і я хочу три сердечка збоку. Що в мене вийде тут, я сама ще не знала. І по ходу, як я доставала свої клаптики, в мене якось так склалося. Ну, по-перше, мені дуже хотілося червоного кольору додати, тому я тут один клаптик роблю червоний. Далі я взяла один невеличкий клаптик, це з підкладки. Дивіться, яка в мене тут підкладка, також на морську тематику. Тут також присутній червоний колір, тому я хотіла і наверх трохи його додати. Дуже гарна ця тканина. У мене вже її майже не залишилось, це я ще в Херсоні купувала. Так, невеличкий клаптик цієї тканини. Потім я шукала тканину для човника, взяла таку тонку джинсову тканинку і залишок пристрочила сюди. Потім я в себе знайшла таку стрічку на морську тематику, хотіла її пристрочити зверху, але в неї вертикальний малюнок, і я вже вирішила тут строчку закрити саме цією стрічкою. Знайшла в себе два гудзика, пришила тут рибку і прошила зірочку. Це те, що правої сторони стосується. Посередині в мене вітрильничок, але тут в мене є помилка, що коли я приклеювала, я павутинку вирізала не на всю площину, і в мене виявилися такі пухирці. Вони мене, звісно, трохи дратують. Це моя помилка, і я її собі <laughs> запам'ятаю, дівчата. Треба бути трошки уважнішими і не повторюйте мою таку помилку, щоб коли робимо аплікацію, треба ось так тканинку зробити, щоб не було пухирців. Ще в мене тут червоний прапорець, тут в мене джинсова тканинка. І я вирізала, пристрочила три сердечка. Море то є любов. Червоне сердечко, ось таке біленьке, як вітрильничок.
І ось таке синеньке в смужечку. З обратної сторони я ще прострочила ось таку деталь, ось таку тканинку, також це з підкладочної тканини, і ручки також з цієї ж самої тканини. Кнопочку я тут не робила, кишеньки я ніякі не робила. Ось така дуже вмістка сумка. Тут я зробила ще денце невелике. Дуже гарна, дуже приємна, класна сумка. Я покажу вам зараз, як вона виглядає на мені. Я ходила на рукодільну зустріч, ми зустрічалися з дівчатами, у нас була морська тематика, і я носила цю сумочку, тож дівчатам вона сподобалась. Я зараз вам покажу і буду показувати іншу сумочку.
Мені прям надо.
Как будто там и
Короче,
Звізда.
было. Посмотри, какие подходят.
Аня, чтоб ты понимала, чтоб ты, Аня, понимала, це ж у нас этот, вот, и блогер, хто вона у нас ще?
Давай, хто вона ще у нас?
Швачка, блогер, в'язальщиця, вишивальщиця.
Швачка, в'язальщиця. Все робить.
Як ми її ще не побили, я не знаю. Але сумка шикарна. Це ж молодець. Да, боже, яка красива.
Дуже мені теж подобається.
Ой, а ще ти любиш работать з джинсом, я помню.
Це новинка, да? Красота.
Угу.
Слушай, классная вот эта.
Вообще круто. Боже, як красиво зробила. Я в шокі. Я в шокі. Дуже, дуже красиво. Дуже. Вообще.
Друга сумочка, сумочка з вишивкою бісером. Це заготівка від ВДВ. Я її придбала в голці, придбала саму заготівку, придбала 10-й бісер. 8-й бісер і 12-й ми з племінницею на силу знайшли. На сайті Кольорова, мені здається, вона сама вже купувала. Трохи не той бісер, без прокрашеної серединки. Повинен був бути бісер з прокрашеною серединкою, але вже який знайшли. Вишивала не я, вишивала племінниця, це я її підбила, кажу, виший собі ось таку гарну картину, і я тобі зішью сумку. Сумка вийшла за розміром ось так 36 см на 42 см. Типічна сумка шопер з довгими ручками, щоб носити її на плечі. Я вже трохи з нею походила, пофотографувалася, ходили в оперний театр, і мені дуже зручно з нею було ходити. Я взяла навмисно, щоб пройтись, подивитися, як воно, знаєте, пошила, і тут же пішла в театр, взяла з собою таку гарну сумку. Ну, дійсно, вишивка дуже гарна.
Хоч і трудомістка доволі. Так, ви бачите, що я взяла тканинку для цієї сумки жовту у смужечку. От я коли бачила цю заготівку, я бачила цю сумку жовтою. З обратної сторони я пристрочила ще ось такого вітрильничка. Дивіться, як гарно виходить, щоб усе все було гармонічно і щоб все поєднати між собою. А для підкладки я взяла ось таку блакитну тканинку з вітрильниками. Дівчата, вона така гарна. Ці тканини я купувала в магазині Крафт Скриня. Ну така гарнезна ця тканина, просто, просто бомбезна. Я обожнюю блакитний колір, я обожнюю жовтий. І мені оце пісок, оце таке все блакитне гарне. І я ще сюди додала кнопочку магнітну. Так, ручки я також зробила з блакитної тканини, тому що в мене жовтої не вистачило. Жовту я використала повністю всю-всю тканину. Ось така красота вийшла. Я дуже задоволена цією роботою. У мене ще залишилися тоненькі смужечки ось такої блакитної тканинки. І я вирішила пошити ще косметичку. Косметичка вийшла квадратна, 20 на 20 см. У мене вчора було не дуже багато часу, тому я блискавку не встрачувала, а зробила петельку з резиночки і пришила ось такий гудзик. Я спочатку пришила інший гудзик на морську тематику, але ним було не дуже зручно користуватися, а форма цього сердечка доволі так зручно, щоб було практично. Що довго казати, щоб для практичності я взяла саме такий гудзик. Тут я пристрочила, <laughs> дівчата, оцю кромку від тканини. Ну, така вона гарна. Тут ще були надписи, щось море, але воно не ввійшло сюди. Я взяла ось ці кружечки, нехай буде. Мені дуже шкода викидувати таку кромку. Вона пішла сюди в діло. Так, з цієї сторони я пришила ось таку емблемку handmade червону, так, і в мене підкладочка також червона. Ви бачите, що в мене є тут трохи червоного кольору, тому що вітрильнички трохи є червоні. І ось така вийшла косметичка. 20 на 20 я зробила невеличке денце і ось така застібочка.
Ось отак. Дивіться, як непогано. Ось таке невеличке відео в мене сьогодні вийшло. Я хотіла вам показати, чим я займалася, що я пошила. І що я хочу сказати, завжди можна зробити якийсь виріб, пошити косметичку, сумку, торбинку з тих матеріалів, які є у нас під рукою. От ви бачите, саме цю косметичку я пошила з джинсової тканини. Це в мене були залишки якихось там штанів джинсових, я навіть і не пам'ятаю. Вони в мене всі попрані, попрасовані і лежать, <laughs> чекають свого часу, щоб я їх використала. Тут в мене клаптик тканинки від попереднього проєкту. Так, ці гудзики в мене були, ця тканинка червона в мене була. І ви бачите, що я то там, то там, то там використовую матеріали ті, що в мене є, і шью, мені здається, непогані речі. І мені дуже хочеться, щоб ви, подивившись моє відео, надихнулися, подивилися усі свої запаси, подивилися, пошерстили всі свої клаптики і пошили собі або косметичку, або торбинку, або сумочку. Походили по місту влітку, походили на пляж, на море, на річку і були задоволені. Тож бажаю вам усім приємного літнього часу, відпочинку, відпустки. Всім пока!